Чи буде примирення, хто першим проявиться і коли? Подумайте про себе, подумайте про вашого партнера, згадайте, уявіть, сконцентруйтесь на ньому. Ви в мене хто? Перевернута маска ви, а він хто? Давайте відразу, давайте відразу він хто? А він у нас Бог. Цікаво. Цікаве дуже поєднання, перевернута маска і Бог. Ви хочете чесності, ви хочете бути чесною з собою, і щоб партнер був чесний з вами, і ви до нього також. Вам хочеться зірвати ці маски, і щоб не було ніяких перепон, і не було ніяких незрозумілих ситуацій. Вам хочеться прозорості. Може бути такий, також момент, що ви втомились бути в жертві, вам вже набридло бути зручною, вам хочеться чесності, справедливості, відкритості, і ви готові до цих змін, готові до трансформації. Ну і ваш партнер – це чистої води егоїст. Він любить себе, окрім себе, він мало кого любить, він е, може бути гарний, звичайно, вродливий, е, підтягнутий спортсмен із всіма класними якостями, але егоїзм в нього на першому місці, він завжди подумає про себе, а не про когось. Звичайно, в нього є лідерські якості, це чоловік з гарними навиками, які він має, і професійними, і особистими також. Це красавчик, звичайно, він дуже-дуже вдало користується увагою жінок і так далі. Добре, чи буде примирення між вами? Чи буде примирення між вами? Дивимось. Добре, що підглянула, там на карті намальовані речі, які TikTok не пропускає, міг би заблокувати, тому встигла підглянути. У нас виходить торговець. Торговець – це карта взаємообміну, вигоди, розрахунку, комунікації, звичайно, і це коли вигідно обом ви даєте, отримуєте, і всі при своїх інтересах. Може бути контакт, але не з чистої з любові, а з якогось все ж таки розрахунку. На питання, хто перший виходить на контакт, виходить карта планування. Ем, стратегії прокручують обоє, і тут прям на випередження. Хто перший, того і тапки, як то кажуть. Пишіть, приймаю.